Чи Allegro краще місце для вашого бренду, щоб розкрутити його на цій платформі? Ділюся своїми враженнями і то, як я це бачу. Свій бренд на Allegro розкручувати дуже тяжко. Але це можливо. Єдине, що би я вибирав просто з вашого бренда, вибирати ці позиції, які вже хорошо продаються на Allegro, і замовляти їх під своїм брендом. Це можна зробити за допомогою аналітики. Подивилися позиції, дивитесь, як вони в рік взагалі продаються. Це також можна зробити на Allegro. І скільки їх продається в місяць. Замовляєте таку позицію з Китаю під своїм брендом, привозите сюди і продаєте. Маєте націнку, і ніхто вам не конкурує, тому що це ваш бренд, це ваша назва. Якщо у вас свій бренд, який вже є, і ви не впевнені, що він буде продаватися, зайдіть, подивіться взагалі, чи є похожі товари на Allegro, чи вони продаються. Подивіться, скільки одиниць продається в місяць цього товару. Ми це все розказуємо в нашому курсі по Allegro, який ви можете почитати в шапці профіля. Перейдіть там і все побачите, що туди входить. Вчимо запускати ваші магазини на Allegro тут, в Польщі, українців, і торгувати на цій платформі. Сам проходив цей шлях, розбирався разом з жінкою. І тепер ми зробили курс для вас, щоб був. Чат підтримка входить, будуть питання в цьому чаті закритому, ви завжди получите відповідь на це питання. Ми вже вчимо сорок людей, і це тільки перший місяць.